Доброго часу доби, шановні добродії. Обіцяли вас інформувати, тож інформуємо. Сьогодні зранку знайшли в реєстрі судових рішень ухвалу про повернення апеляційної скарги. Ця ухвала від 23 червня 2025 року, видана Дніпровським апеляційним судом. При цьому суд встановив рішенням Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 26 березня 2025 року позовні вимоги Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського ТЦК та СП про стягнення моральної шкоди задоволено частково. Із вказаним рішенням суду не погодився представник відповідача та подав апеляційну скаргу. Тут цікаво було б подивитися все ж таки на повноваження цього представника відповідача. Ухвалою Дніпропетровського апеляційного суду від 19 травня 2025 року апеляційна скарга у задоволенні клопотання Дніпропетровського ТЦК та СП про відстрочення сплати судового збору була відмовлено та було залишено апеляційну скаргу без руху та надано срок для сплати судового збору у розмірі 1453 гривні 44 копійки з наданням квитанції апеляційному суду 10 днів з дня отримання копії цієї ухвали. Нагадаю, що рішенням судді Красногвардійського районного суду Чапали нам було компенсовано моральну шкоду у розмірі 1000 гривень. Але от представники ОТЦК Дніпропетровського пішли в апеляцію і були готові сплатити аж 1453 гривні для того, аби оскаржити рішення судді Красногвардійського районного суду. Так, з матеріалів справи вбачається, що копію ухвали суду від 19 травня 2025 року Дніпропетровський ОТЦК та СП та його представник отримали в той же самий день о 23 годині 34 хвилини. Такий цифровий слід залишився, тобто вони були повідомлені належним чином і побачили відповідну ухвалу Дніпропетровського апеляційного суду. Було надано їм 10 днів. Так, останнім днем на виконання ухвали Дніпропетровського апеляційного суду від 19 травня 2025 року було 30 травня 2025 року.
Станом на 23 червня 2025 року, на момент постановлення даної ухвали, судовий збір не було сплачено. З огляду на це, суд, який комунікує з учасником справи за допомогою повідомлених ним засобів комунікації, діє правомірно і добросовісно. Тому слід виходити з презумпції обізнаності. Можливо, ця презумпція буде темою нашої наступної публікації в газеті. Ця презумпція відповідає критеріям, коли особа, якій адресовано повідомлення суду через такі засоби комунікації, знає або принаймні повинна була дізнатися про повідомлення. Указане узгоджується з правовими висновками, викладеними Верховним судом у постановах від 30 листопада 2025 року у справі за номером 759/14068/19. Згідно з статтею 2 Цивільного процесуального кодексу України, завданнями цивільного судочинства є справедливий, неупереджений та своєчасний розгляд і вирішення цивільних справ з метою ефективного захисту порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб держави, інтересів держави. У розумінні норм процесуального права України особа, визначивши свої права, реалізує їх за своїм розсудом та розпоряджання своїми правами являється одним із основоположних принципів судочинства. Також право особи на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку кореспондується із обов'язком цієї особи добросовісно користуватися наданими законом процесуальними правами, утримуватись від дій, що зумовлюють затягування судового процесу, та вживати передбачені процесуальним законом заходи для скорочення періоду судового провадження. Це з рішення ЄСПЛ у відповідній справі. В своїх рішеннях Європейський суд також наголошує, що сторона, яка задіяна в ході судового розгляду, зобов'язана з розумінням і розумним інтервалом часу сама цікавитися провадженням у її справі, добросовісно користуватися належним їй процесуальними правами та неухильно виконувати процесуальні обов'язки.
У своїй практиці також Європейський суд з прав людини вказує на те, що право на справедливий розгляд судом, яке гарантовано пунктом 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 1950 року, має розумітися в світлі преамбули Конвенції, у відповідній частині якої зазначено, що верховенство права є спільною спадщиною високих договірних сторін. Одним із фундаментальних аспектів верховенства права є принцип юридичної визначеності, який передбачає повагу до принципу res judicatus, принципу остаточного рішення суду. Це також з рішення Європейського суду Рябих проти Росії. Заявник зобов'язаний демонструвати готовність брати участь на всіх етапах розгляду, що стосується безпосередньої його утримуватися від використання прийомів, які пов'язані із зволіканнями у розгляді справи, а також максимально використовувати всі засоби внутрішнього законодавства для прискорення процедури слухання. Таким чином, суд ухвалив повернути заявнику апеляційну скаргу в тому випадку, коли він не сплатив судовий збір. Про згадану ухвалу від 19 травня 2025 року також цікаво поговорити в плані того, що суд обґрунтовує з контексту цієї ухвали стає зрозумілим, чому не був сплачений судовий збір відповідачем. Рішенням Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 26 березня 2025 року позовні вимоги було задоволено частково. На вказане рішення суду відповідачем була подана апеляційна скарга, в якій було заявлено клопотання про відстрочення сплати судового збору. Обґрунтовується клопотання тим, що у Міністерстві оборони України триває робота щодо пошуку додаткового фінансового ресурсу для забезпечення виконання судових рішень по КЕКВ 2800, тобто це, я так розумію, що 2800 виконавчих проваджень, які треба профінансувати. Інші поточні видатки, оскільки виділені асигнування на 2024 рік було вичерпано.
По вказаній скарзі не може бути відкрито апеляційне провадження у зв'язку з наступним. Це робить висновки суд і далі обґрунтовує, чому не може бути відкрите провадження, посилаючись на норми права. Крім того, згідно з правовою позицією Великої Палати Верховного Суду, викладеною у постанові від 14 січня 2021 року у справі номер 0940/2276/18, положення пунктів 1 та 2 частини 1 статті 8 Закону України про судовий збір не поширюються на юридичних осіб, незалежно від наявності майнового критерію майнового стану учасника справи. А положення пункту 3 частини 1 статті 8 Закону України про судовий збір можуть бути застосовані до юридичної особи за наявності майнового критерію, але тільки у справах, визначених цим пунктом, тобто предметом позову у яких є захист соціальних, трудових, сімейних, житлових прав, відшкодування шкоди здоров'ю. Тобто під ці критерії не підпадає пільга про відтермінування сплати судового збору для юридичної особи, якою є Дніпропетровський ОТЦК та СП. Суд надає оцінку фінансовій ситуації, яка склалася в державі у зв'язку із запровадженням воєнного стану та викликаними цим наслідками. Водночас наголошує на тому, що особливість діяльності національних судів полягає у застосуванні положень закону саме в тому контексті, в якому він визначений саме законодавчим органом влади. Тобто не можна трактувати на свій лад те, що написано чорним по білому. Ураховуючи, що предметом позову у цій справі не є захист соціальних, трудових, сімейних, житлових прав, відшкодування шкоди здоров'ю, тому у задоволенні клопотання про відстрочення сплати судового збору за подання апеляційної скарги необхідно відмовити, робить суд такий висновок. Крім того, наданий лист Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України не є належним доказом відсутності коштів саме на рахунках заявника. Зазначений лист має інформативно роз'яснювальний характер, з якого вбачаються лише загальні посилання щодо звернення військових частин до Департаменту соціального забезпечення Міноборони України щодо виділення бюджетних призначень. Тобто вказаний лист не містить жодної інформації щодо відсутності бюджетних асигнувань у заявника з моменту виникнення права на апеляційне оскарження до моменту подання клопотання про відстрочення сплати судового збору. Тобто ми розуміємо, що якимось листом, додаючи додатком якийсь лист Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони, Дніпропетровське ТЦК та СП намагалося зманіпулювати і відстрочити сплату судового збору. Отже, заявнику необхідно сплатити судовий збір за подання апеляційної скарги. Робить свій висновок суддя Халаджі, суддя з Донецька. Крім того, робить висновок, що, виходячи з наведеного, суд вважає за необхідне відмовити в задоволенні клопотання про відстрочення сплати судового збору та залишити апеляційну скаргу без руху для сплати судового збору у розмірі 1453 гривні 44 копійки та надання оригіналу квитанції апеляційному суду 10 днів з дня отримання копії цієї ухвали. Цікавість цього моменту полягає в тому, що окрім намагання зайти в апеляцію і скасувати рішення судді Чапали, яким нам було присуджено 1000 моральної шкоди, в даний момент в тому ж самому Красногвардійському, тепер же Чечеловському районному суді міста Дніпра знаходиться наша сьома по порядку розгляду справа судді Самсонової. Зараз я скажу вам номер 204/47 14/25. Дивіться, по цій справі ухвала про відкриття провадження в цій справі у нас від 05.05.2025. Тобто на розгляд цієї справи виділено 60 днів самим процесуальним кодексом. На сьогоднішній момент, на момент запису даного відео, Дніпропетровським ОТЦК та СП навіть не подано відзиву на нашу позовну заяву, в якій ми знов-таки звертаємось до суду за моральною шкодою вже за новими обставинами.
Крім того, в даний момент на розгляді у судді Юркова, судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду, знаходиться наша дев'ята справа, де ми намагаємось встановити або спростувати наявність повноважень у воєнкома Центрально-Чечелівського районного об'єднаного районного ТЦК та СП міста Дніпра. І там також відкрите провадження від 4.06.2025, 4 червня. Тобто вже, в принципі, по строкам має бути хоча б надійти відзив. От, але поки що також ми чекаємо, ми на готові, готові заперечувати, готові аргументувати і подавати свої процесуальні документи. Нагадаю, що зараз було подано другий відвід судді Юркову з певним обґрунтуванням. Даний матеріал також розміщений на сайті Багнет Нації. Заходьте, ознайомлюйтесь. Так що питання, чому здулося ТЦК та СП Дніпра, залишається відкритим, адже, ну, якщо у вас навіть не, наприклад, немає асигнувань на рахунках для того, аби заплатити судовий збір по апеляції, то, ну, хоча б якісь дії можна проводити в тих справах, які наразі відкриті по вашій установі. А їх таких справи дві. Одна, як вже сказав, в Чечелівському суді, а друга зараз знаходиться в Дніпропетровському окружному адміністративному. Номер справи, та, яка знаходиться в Дніпропетровському окружному адміністративному суді, 160 дріб 15 300 дріб 25. Кому цікаво, заходьте в реєстр самостійно і ознайомлюйтесь з тими процесуальними документами, які там є опублікованими у вільному доступі. А ми вам дякуємо за увагу. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Все буде Багнет Нації. Побачимось, почуємось.